Друзі, усім привіт! Бажаю всім здоров'я і міцних нервів. Я таки приїхала зараз в парк на лівому березі. Зараз ранок, не так спекотно. Пташки як співають. Тин-тин-тин-тин. О, а дивіться, там хтось їде по парку. <laughs> Друзі, я ж вам не показала, що я купила в Юск. Мої покупки в Юск. Зараз буду показувати. Почну з губка для ванни. Яка вона класна. Така тканина класна. Як у нас дійде діло до справи, то ми ще подивимось. Воно ж, знаєте, як буває, але поки що на дотик і так за якістю я продивилася. Нема такого, знаєте, щоб стирчать десь нитки або щось воно десь якби як, ні. Але Юск на честь відкриття казав, що знижки 70% на мочалку знижки не було. Вона коштує 100 гривень, 100 гривень на касі і пробилася, тому що я дивилася чек, була ціна така, яка є, потім знижка і потім яка оплата. Єдине на що, на мочалку знижки не було. Нічого, ми за себе можемо і заплатити. І купила два рушники. Один для ніг брала ось такий розмір, я вам зараз показую. Коштує він, я за нього заплатила 90 гривень. Але знаєте, коли вдома <laughs> я вже так дивилася, чому, думаю, Тань, ну чому сірий? Ну вчора настрій такий був, розумієте? Я б вже, мабуть, інший колір би взяла, там пильно-рожевий такий.
Потім думаю, ну, взяла, то й вже взяла. Ну нічого, для ніг нехай буде такий. І 65 на 30 такий рушник. Теж думаю, ну, за кольорами я пошкодувала, але ж я розумію, що це не на все життя. Тому ось такі в мене покупочки. Теж тут іде зараз, де тут атласна вставочка така, бавовна 100%. Подивимось, подивимось. І що ще чим я сьогодні ще займалася? На вихідних купували моркву. Ну, кілограм моркви купила, 20 гривень коштує. І думаю, треба, чого вона лежить в холодильнику? Потрібно ж вже заморожувати її на зиму, і навіть не на зиму. На цих вихідних, які оце у нас були, це серпень місяць, розумієте, у мене тільки закінчилася та морква, яку я купувала минулого року і заморожувала. Тобто воно виручає, воно вже готове для того, щоб його десь там застосувати, і тому купила кілограм моркви, помила, начистила, потерла, зложила в пакетики, але в цьому році перше я складала в такі великі пакети. Мені не зовсім зручно, але в мене вдома інших не було, тому думаю, нехай вже так і буде. Чому мені не зручно? Тому що я звикла, знаєте, в мене такі невеличкі були пакети для заморозки. І я один пакет дістала, і це в мене одна порція. А тут потрібно якось буде, <laughs> ну нічого. Заморозила 4 пакети. Минулого року, що мені на рік вистачило, я, ну, враховуючи ще, як я готую, розумієте, я ж вам показую, як я зараз готую. Не так часто, як ото було до війни. Хоча готуємо і їмо, ну це не без цього. До нас поки що гості не приходять і ще щось, тому 3 кілограми я купувала минулого року, терла, і мені ось вистачило на 11 місяців, тому що в вересні місяці я минулого року робила заморозку моркви.
Знаєте, яку історію хочу вам цікаво розповісти, і, можливо, ця інформація для вас буде корисною. Ще дуже-дуже-дуже це було давно, ви пам'ятаєте, коли я ще починала проводити прямі ефіри на Ютубі, і до нас приходила Аня, вона писала коментарі, в неї була така коричнева аватарка, буква А. І потім в мене ще тоді Фейсбук був, і я ще тоді наважувалася, чи робити мені татуаж стрілочок. І вона мені в Фейсбук писала: Таня, роби, я зробила. І вона фоткала свій глаз, мені висилала. Тобто я людину знаю, ну ось, ну так, вживу, тому що я отримала від неї фото, хоча вона свій канал не вела. І в мене, коли з'явився новий телефон, не всі телефонні номери перенеслися. Ті, що на сімки були, перенеслися. А так, я так глянула, начебто, все норм. Ну, всіх, хто мені потрібно був, про Аню я забула. І тут дзвонить телефон. Знаєте, люди, коли на початку війни загубилися, ну ось так, як ми не спілкувалися, і трішки друг <laughs> про дружку забули, і вона дзвонить і починає, а ти як? І потім щось таке розговорилась, і вона розповіла, я не знала, що в неї мама дуже розбирається в травах. Звичайні лікарські трави, які у нас в огороді ростуть. І я не питала дозволу у Ані про це розповісти стосовно, що там було. Але лікарі виписали таку мазь, почитали мамі, почитали, чи їй, не пам'ятаю, почитали інструкцію, а ця мазь, так, вона допомагає при тих симптомах, але може викликати рак. А мама знається в травах, я про це вже в лікарських рослинах. І вона, каже, пішла на огород, то, ну, там щось позбирала і дуже помогла. А знаєш, Таня, вона мені розповідає, мені мама як колись сказала і то, і то, а я, ой, мама, он ліки куплю, ковтнула і нормально. А це коли ось така ситуація, каже, і я з власного досвіду знаю, що це вже не таке, що ай, мама, то ладно. І вона записала відео. Якщо кому буде цікаво, я це відео зараз в підсказочках тут поставлю. І хочу, щоб ви підтримали її канал. Вона це не знає, що я про це кажу, але тут нічого поганого немає.
От, і, можливо, вам буде ця інформація корисна, тому що я собі на замітку таки взяла. І я пам'ятаю мою бабусю, вона ліки ніякі не пила. Вона каже: Боже, що ви ту отруту ковтаєте? Люди добрі, ви що? В неї болить голова, вона парить ноги. В неї щось там, вона капусту прикладала, вона подорожник прикладала. Я мала була, бігла, колінки оці роздерла. Що вона вийшла на вулицю, мене підняла, бо мала була, подорожник був, чи як він там, вона зірвала до колінка, приклала, все, нічого, нормальна людина виросла. Мама зеленкою мазала, бабуся ось так робила. Тому, якщо знати, як і які трави, лікарські рослини з якою поєднуються, то це може бути користь. Я не стверджую, це лише тільки моя думка. Можливо, комусь буде. Якщо вам сподобається такий контент, підписуйтесь на Аню, бо це не реклама, це просто, знаєте, як люди знаходяться. Мені був дуже приємним її дзвінок. Ось так, мої дорогенькі, дякую вам за те, що ви є. Дякую вам за те, що ви вислуховуєте і розумієте. Дай Боже і в вашому житті таких людей, які вас завжди зрозуміють, вислухають, а ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе, і все буде добре. Обов'язково.